Доброго ранку, шановні українські аграрії. сімнадцяте червня, вівторок. Колеги, залишилось всього-навсього там чотири дні до нашої класної події, до нашого семінару, до Дня поля. Запрошуємо вас в село Монастирище Чернігівської області двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Буде дуже класно, повірте, буде дуже цікаво, класно відпочити. Беріть сім'ю, приїжджайте, буде цікаво. Як кажуть, будемо говорити про те, що нам вдалося, не вдалося. Наші партнери розкажуть, як, що у них щось новенького з'яв-, з'явилося для нас, тому що дуже багато з'явилося цікавих речей від генеричних компаній і від техніки теж. На семінарі ви отримаєте багато інформації цікавої, корисної і та, що допоможе вам в наступному сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Також пройдемося по ріпаках, що до чого, як, як вони почувають і що ми взагалі плануємо, що ми зекономили, що ми перевитратили. Так що точно буде цікаво. Запрошую до нас на семінар двадцятого червня. Прошу реєструватися, колеги. Чому? Тому що, щоб не стояти в чергах. Хто зареєструється, просто не треба буде стояти в чергах. Ми чекаємо вас усіх на дев'яту годину двадцятого червня, в п'ятницю, село Монастирище Чернігівської області. Успіхів вам!